Знову людно на Смілянському військовому цвинтарі. Сьогодні тут прощались із уродженцем Романова 54-річним Олексієм Запольським.
Олексій Євгенович народився у Романові на Житомирщині. Там же закінчив школу, а після закінчення школи навчався у нашому професійно-технічному училищі в місті Житомирі номер 6. Після здобуття робітничої професії він вступив до Львівської школи міліції і після закінчення він служив у органах внутрішніх справ Міністерства внутрішніх справ України. Після закінчення служби він працював у сфері приватного будівельного бізнесу.
Та з початком повномасштабного вторгнення Олексій покинув бізнес та став на захист держави. Спочатку проходив службу у лавах ТРО, а з квітня місяця перейшов до одного з підрозділів ЗСУ. 4 червня герой загинув, виконуючи бойове завдання.
Людина, яка завжди жила не для себе, для тих, раді кого він жив. Він завжди підтримував нас і був приміром людяності, справедливості. І звістка про те, що не стало Олексія, нашого друга, це було дуже сприйняти, не вірилось, друзі. Він загинув за нашу землю, за наш мир, за нашу батьківщину.
На фото Олексій Запольський посміхається. І саме таким його назавжди запам'ятають усі, хто знав героя.
Людиною з великої букви. Де він, бо там завжди було сонце і радість. Тяжко. Я навіть не вірю, що таке могло статися з ним. Він з таких передряг завжди виходив, а тут.
У вічній скорботі залишилась дружина, двоє синів, рідні, друзі, побратими та вся Україна.